Привіт, на зв'язку Саша Хижун. Сьогодні ми продовжуємо вчити Kotlin. Сьогодні вже сімнадцяте відео по Kotlin і, власне, як я і казав, далі будемо проходитись по класам. Пропоную сьогодні пройтись по тому, що таке Nested Class, поясню, для чого він потрібний, які в нього є плюшки, і розберемо це все на прикладах. Власне, в Kotlin, як і, наприклад, в Java, можна об'являти внутрішні класи. Тобто це, наприклад, клас B, який знаходиться всередині класа A, як зараз бачите на е, скріншоті. Такі класи називаються nested або вкладені, якщо українською. Оскільки е, вкладений клас є членом зовнішнього класу, тому що він знаходиться всередині цього класу, то ви можете використовувати його через крапочку. Наприклад, ми можемо звернутися через е, зовнішній клас, крапочка, внутрішній клас, крапочка і звертатись, наприклад, до якихось локальних змінних або просто до внутрішнього класу напряму, якщо потрібний, власне, клас, а не е, його якісь е, property. До речі, через крапочку це нормально називається dot annotation. Просто так набагато легше це зрозуміти, тому я пояснюю через крапочку. От. Також із цікавого ще можу додати про nested класи те, що можуть бути, окрім nested класів, ще можуть бути nested е, інтерфейси. Е, в такому випадку вони вже стають більш актуальні, як на мою думку, оскільки часто приходиться е, описувати якусь модель поведінки через саме інтерфейс, який буквально шериться від слова sharing, який буквально шериться між там двома-трьома класами. В такому випадку, ну, ще куди би не йшло. Але знову ж таки, я би міг рекомендувати поменше використовувати різні nested штуки. І якщо у вас є можливість винести це в окремий файл, то, на мою думку, так слід і зробити. Інколи це окей, інколи це нормально. Ключове слово тут інколи. Тобто ніхто не забороняє їх використовувати, але, як на мою думку, краще, краще ними не зловживати. І якщо у вас є можливість винести ваш інтерфейс або клас з nested на нормальний рівень і використовувати його як просто другий клас, то, на мою думку, так слід і зробити. Ще декілька цікавих моментів, на які я хочу звернути увагу. Є ось такий от скрін, на якому є клас Person і клас Car. Як ви бачите, всередині класа Person у нас є змінна name, і всередині класа Car у нас є змінна velocity. І в функції main ми по-різному намагаємось звернутися до різних класів, до різних змінних і так далі. Я би хотів окремо пройтись по кожному з цих варіантів, я їх всі пронумерував і звернути вашу увагу на те, як можна, а як не можна робити і чому саме так. Звертаю вашу увагу на перший номер. Так не можна. Чому? Тому що name не є статичною змінною. Якби вона була статичною, то в такому випадку ми би змогли звертатися до неї напряму, не створюючи інстанс нашого класу Person. Статіка, вона доступна завжди, і для цього не, не, не потрібно створювати екземпляр нашого класу, а значить, для цього не потрібно писати круглі дужки. В нашому випадку змінна name, вона не є статичною, тому для того, щоб до неї звернутися, нам потрібно створити екземпляр класу Person.
Е, в даному випадку ми цього не зробили, тому ця зміна нам недоступна. Далі, номер два. Під номером два все окей, змінна у нас не статична, і для цього ми створили екземпляр класу Person, після чого звернулися до нашої змінної. Тут все клас. Йдемо далі. У нас є клас Car, який знаходиться всередині класу Person. Ми намагаємось до, до, достукатись, грубо кажучи, до velocity, і в нас це не виходить. Чому? Тому що ми створили екземпляр, знову ж таки, класа Person, а не класа Car. Те, що Car знаходиться всередині Person, не зобов'язує нас створювати спочатку екземпляр Person, після чого створювати екземпляр Car. В такому випадку нам потрібно писати person крапка car. Чому? Тому що це, грубо кажучи, просто шлях для нашого компілятора, щоб він зрозумів, де саме знаходиться клас. Це, по суті, два абсолютно незалежних класа, просто чомусь стало, сталося так, що один знаходиться всередині другого, тому що він є nested. Тобто між ними немає якоїсь великої там прив'язки і логіки, він просто там знаходиться. В такому випадку, для того, щоб звернутися до нашого velocity, нам, власне, потрібно створити екземпляр класа car, ігноруючи е, створення екземпляра person, тому що він тут взагалі не при ділах. Далі, номер чотири. Теж дуже цікавий приклад. Е, давайте подумаємо, чому ж воно не працює. Тому що на перший погляд здається, що ми можемо створити клас person, після чого створити клас car, тому що він всередині, і вже звернутися до нашої змінної. Але не все так просто. Всередині нашого класа person, класа car як такового, як змінної, немає, тому що клас car там просто знаходиться. Якщо ви хочете, щоб до вашого класа car можна було звертатися саме ось таким от чином, то нам потрібно, щоб він був змінною. В іншому випадку треба звертатися до нього по його розташуванню, тобто person крапка car, без створення інстанса класу person. Далі, номер п'ять. Тут все окей, тут все правильно, так як і це потрібно робити, тому що нам не потрібно створювати клас person, тому що це просто шлях для компілятора. І останній варіант – це звернення до змінної velocity через клас car, через клас person. Тут майже все окей. Єдине, що тут не добре, це те, що наша velocity не є статичною. Якби вона була статичною, все було би круто, все було би правильно. Тому що звернення, власне, до змінної ось таким шляхом, воно є правильним, але вона не є статичною. Для цього нам потрібно створити, власне, car, е, клас car, після чого, в принципі, створиться все, що в ньому є, а значить, для нас буде доступна змінна velocity. Так, по номеркам наче все. Ще би хотів додати таку річ, що все, що ви знаєте про звичайний клас в Kotlin, працює аналогічно і для nested класів. Чому? Тому що це точно такий клас. Різниця лише в тому, що він знаходиться всередині іншого класа, а не в окремому файлі.
Тобто ви можете так само звертатися до нього і робити всі ті штуки, які ви знаєте з звичайними класами, аналогічно для nested класів. Тому ви можете сміливо цими знаннями е, керуватися. На цьому в мене, в принципі, все, але я хотів би ще додати трошки своєї думки про nested е, класи і пояснити, чому не потрібно ними користуватися. По правді кажучи, великого сенсу е, вони в собі як такові не несуть. Тут немає якоїсь магії або плюшок, які би нам були в пригоді, використовуючи nested класи. Єдине, що ви можете отримати від таких класів, це те, що е, ваш клас буде відносно, відносно інкапсульований від інших, а значить, ніхто інший в теорії випадково його не використає. Чому в теорії? Тому що по факту він може це зробити, тому що I D E-шка буде йому це підказувати, і він зможе зробити помилку, якщо він дуже сильно цього хоче. Але ця логіка з nested класами може працювати лише тоді, коли nested клас так чи інакше відноситься до свого зовнішнього класа і, і використовується от тільки між ними. Тобто, коли вони, грубо кажучи, про одне і те саме, але знаходяться от таким от чином. Якщо раптом ви створюєте nested клас, який використовується більше ніж в одному місці, то, скоріш за все, буде краще винести його відразу в окремий файл, тому що на ранніх етапах проекту, коли у вас там декілька класів, то вам в цілому немає ніякої біди в тому, щоб винести в окремий файл. Тобто проект від цього не, не роздується сильно. Але якщо у вас вже буде проект, в якому буде тисячу класів, і в половині з них ще буде е, декілька nested класів, от тоді вже реально буде досить важко зрозуміти, що відбувається. Особливо, е, коли неймінг не буде відповідати дійсності, тому що хтось його назвав не так, як е, потрібно було це зробити. Коротше, якщо у вас є nested клас, е, і він ніде, окрім як вашого зовнішнього класу, не використовується, то в цілому, якщо дуже хочеться, може бути. Тут на ваш вибір, як вам краще. Я би все одно рекомендував виносити в окремий клас, але, знову ж таки, якщо дуже сильно хочеться, то може бути. Якщо ваш nested клас використовується більше, ніж в одному файліку, а тим більше, якщо він має логіку не пов'язану до зовнішнього свого класа, то в такому випадку негайно винесіть його в окремий файл і обов'язково переконайтесь, що його назва буде достатньо зрозуміла, і будуть присутні коментарі, які описують логіку і поведінку класа в цілому. На цьому у мене, мабуть, все. В наступному відео розберемось, що таке inner class, тому що це також в якійсь мірі клас всередині класа, але він все-таки відрізняється від просто nested класів і вже має деякі плюшки. Про нього ми поговоримо в наступному відео. На цьому у мене, в принципі, все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підтримайте канал коментарем та підпискою. Не забувайте донатити на З С У. Всі додаткові матеріали і все, що стосується цього відео, буде в описі до цього відео на YouTube. Якщо раптом ви дивитесь мене на TikTok, то обов'язково переходьте на YouTube, тому що тут все. На цьому все. Гарного вам дня, пока, бережіть себе.